Кажуть, у Карпатах не існує випадкових людей. Якщо хтось там народився, то з особливим призначенням. А якщо хтось там дожив до старості і при цьому знає, що було і буде, то його слухають навіть дерева. І от, серед гір, у маленькому селі на межі Івано-Франківщини і Закарпаття, мешкає старець, про якого знає вузьке коло людей. Він не говорить багато, не ходить у телевізор, не записує відео в інтернет. Але коли він каже, то кожне слово лягає в основу майбутнього. Саме він, ще у далекому 2015 році, сказав коротко: «Оцей, що смішить, ще буде плакати, але його плач почує світ. І стане він тим, хто виведе нас із темряви, навіть якщо не дійде до світла сам». Його слова тоді сприйняли як загадку. Сьогодні ж ми розуміємо, мова йшла про Володимира Зеленського. Ми відвідали старця у травні цього року, після довгого дозволу, і ось що він сказав про минуле, теперішнє і майбутнє Зеленського. Послухайте уважно, бо це не просто думка, це пророцтво. Я скажу без прикрас, як є, бо нема часу вже на загадки. Зеленського я побачив не по телевізору і не в снах. Його дух з'явився в ніч, коли ще ніхто не вірив, що він може бути президентом. Це було задовго до виборів, ще тоді, коли він тільки знімав «Слугу народу». Смішний серіал, люди сміялися, але не розуміли головного. Це не була вигадка, це була репетиція правди. У той рік, ще влітку, я сидів біля джерела за селом і побачив у воді його обличчя. Але не те, що в кіно, а змарніле, виснажене. І поряд дим, залізо, кров. І голос: «Я мушу. Я сам не хочу, але мушу». Тоді я знав, він стане. Стане на місце, яке йому не личить, але яке йому дано згори. Бо він не був готовий, але й інші не були гідні. Йому ще у 2016-му відкрилися двері. Не від людей, від слова. Бо іноді прості йдуть на великі речі, щоб нагадати, не в освіті сила, а в правді. Коли він переміг, я не здивувався. Я знав, що це тільки перша сходинка. Далі було складніше. Після інавгурації я бачив, як він намагається. Хтось казав, грає роль, але не бачили ви його вночі. Він не спав, не міг знайти виходу. Його стискали з усіх боків, і свої, і чужі. Від нього вимагали неможливого, а давали порожнечу.
Він думав, що зможе припинити війну. Йому пообіцяли: тільки підпишеш, і все. Але кожна його згода відкривала нову пастку. Та головне ще було попереду. Настав день, 24 лютого 2022 року. Він знав. Не точну дату, але знав – буде. У січні того року я прокинувся і побачив його перед собою. Не фізично, а як бачать мольфари. В його очах був страх, але не за себе. Він повторював: як вивести народ, коли немає дороги? І я сказав тоді вітру: хай понесе слова, бо ще трохи, і буде спалено. Коли почалося, Зеленський залишився. Це не було героїзмом, це було відчуттям обов'язку. Як пастир не тікає, коли вовки приходять. Я бачив, як він говорив із Заходом. Йому аплодували, але за лаштунками диктували умови. Казали: ти герой, але слухай нас. Ми дамо зброю, але ти маєш. І він слухав, але не все приймав. У серпні 2022-го я знову пішов до джерела і знову побачив, він стоїть перед дзеркалом у бронежилеті, і позаду нього руїни. А на дзеркалі напис «Тик не кінець, тик початок». Він робив, що міг, не завжди правильно, але в нього не було вчителів. Він будував, коли ще не знали, чи вціліємо. Відбудовував школи, дороги, лікарні. Всі критикували. А він ішов. Та восени 2025-го станеться дещо велике. Це я побачив нещодавно, у сні, що повторився тричі. А це знак. Я бачив, як до нього приходить людина, не військова, не олігарх, з простим обличчям, у темному пальті, і каже: «Твій час прийшов, ти зробив, що міг, тепер я доведу до кінця». І Зеленський мовчки киває, без злості, без страху. Він іде зі сцени, не вигнаний, а свідомо, бо знає, головне не слава, а завершення шляху. Цей новий прийде із заходу країни. Він не з телевізора, не з бізнесу, але його серце чисте. Йому не треба буде говорити багато, за нього говоритиме вчинок. І саме з ним прийде завершення війни. Не за тиждень, не за місяць. Але це буде останній цикл, бо Росія впаде всередині, як трухляве дерево, що стоїть, але вже мертве. А Зеленський, він не зникне. Його роль ще буде. Він стане голосом не влади, а людей. Його будуть питати, як ви витримали, І він скаже правду: «Я не витримав, але не впав». Ви запитаєте, а що далі? Що буде із Зеленським після завершення його шляху при владі? Я бачив три картини, і кожна як сторінка з його майбуття. Перша картина – берег, море, самотній дім. Зеленський сидить із листами в руках. Це не папери, це послання. Він пише правду, не мемуари, не політику, а істину про страх, про надію, про ніч, у якій він був провідником. Його книги стануть духовним орієнтиром для наступного покоління, бо ніхто не розкаже про ці роки краще, ніж той, хто прожив їх щодня, не маючи права на слабкість. Друга картина. Великі збори, молодь у залі. Зеленський говорить, але не як президент, як вчитель. Він не веде в бій, він готує тих, хто прийде після. Він стане символом, не формальним, а живим. Як колись Гавел, як Мандела. Людина, що пройшла вогонь і залишилася людиною. Він створить школу, не буквально, а школу духу, школу для лідерів, які не бояться темряви. Третя картина – світло. Без натовпу, без камер. Зеленський стоїть біля обеліску. Там немає його імені, але він тримає руку на граніті, бо знає, пам'ять не в постаментах, а в тих, хто вижив, у тих, хто бореться й далі. Він відмовиться від великої політики, але його слово буде сильнішим, ніж слова тих, хто при владі. Колись його згадають, і не як коміка, і не як президента, а як того, хто не зламався. І це буде найважливіше. Я кажу це не як симпатик, не як політик. Я не вибираю сторін. Я тільки передаю те, що бачу. Зеленський не був пророком, але його обрали не випадково. Історія вибрала його для цього часу, для найчорнішої ночі. І він пройшов її. Не ідеально, не без помилок, але з відданістю. Але тепер час змінюється. Нові вітри, інші обличчя. І коли настане осінь, слід дивитися не тільки в небо, а й на людей. Бо серед них уже є той, хто доведе справу до кінця.